Отже, було цього тижня дві заяви. Одна заява Володимира Путіна, який поставив задачу, нарізав задачу до першого жовтня звільнити Курську область. А друга заява Українського міністерства освіти, що якщо вся ця ситуація затягнеться до першого жовтня, то їм доведеться організовувати навчання учнів в Курській області. І от на твою думку, хто є ближчий до виконання е, цих завдань?
Ну, приблизно зараз зрозуміло, що для визволення, видавлювання українських військ з території Курщини Росії необхідно сконцентрувати не менше як п'ятдесят тисяч військ на Курщині. Не менше. При такій концентрації військ Україна може використовувати більш ефективні засоби масового враження, тобто тактичні ракети, що призведе до різкого скачка втрат російських військ. От мене дивує, чому досі це не використовується на е, Покровському напрямку. І таке складається враження, дай Бог, щоб ну, воно справдилося, ця кишка, яку, в яку витягуються в напрямку Покровська російські війська, вона може, може бути відрізана фланговими ударами.
Так.
Потім там створиться таке котліще, який Росія не зможе ніяк розірвати. Тобто в цьому казані це буде гіперприниження всієї російської армії. Хай там опиниться тисяч десять чи п'ятнадцять військ російських, але це буде дуже велике приниження. От ми бачимо зараз напівоточення на Курщині відбувається, і там десь до трьох тисяч російських військ, і яка паніка в зет воєнкорів і тому подібне, в зет-спільноти цієї нацистської російської. Тим більше, що є ще оточення біля Каучука, теж українські війська там теж оточили десь, по-моєму, тисячу, чи не вісімсот десяту бригаду морської піхоти в повному складі російську. Це та дивна бригада з базуванням в Севастополі, яку, ну, повний склад, чи десь відсотків дев'яносто, скажімо, особового складу якої українські війська знищували вже чотири рази.
Тобто, ну, прапор в неї не відібрали, щоб її зовсім ліквідувати, але особовий склад там змінювався вже чотири рази, і оце, по-моєму, може бути останній для цієї бригади. Так як і п'ятої бригади морської піхоти, це, це ті покидьки, які відрізали українському, загиблому українському воїну голову, почепили на кілок. Після того українські військові поклялися не брати в полон з цієї бригади нікого. Тобто це виключено, це належність до цієї бригади автоматично є така от історія.
А чекай, ну може вони той прапор тримають е, у Москві, на всякий випадок.
Або <laughs> ну, так. Ну, це таке. Тобто, в будь-якому випадку сконцентрувати тисяч п'ятдесят військ на Курському напрямку, а Курськ ще особливий тим, що там, ну, суцільної фронтової лінії неможливо зробити. А якщо робиться лінія і концентруються війська, то вони тоді зручні для ударів ракетних українськими силами.
Там А, а дивися, а оця задача Путіна, вона виходить з того, що він не усвідомлює реального стану речей, чи з якоїсь іншої причини, чи з того, що, що я начальник, ти дурак, і моя задача, начальник завжди прав, а якщо начальник не прав, читай пункт перший.
Е, мені здається, що Путін, який говорив про Курськ як вот этот случай курський, вот эта ситуація, тобто він, він не говорить про вторгнення, він, е, і він призначає е, спочатку Бортнікова, керівника Ф С Б, е, е, ну, оператором Курського району бойових дій. Потім, правда, вони, вони зробили три армійські групи спеціалізованих, армійську групу Брянськ, армійську групу Курськ і армійську групу Білгород. Мені здається, що вони таким чином позначили саме ті напрямки, які, ну от, вони і десь внутрішньо готові
Віддати.
віддати до, до, ну, десь до кордонів прямого артилерійського пострілу по обласних центрах. Тобто, ну, по суті, перетворити санітарну зону в буфер. І що цікаво, от навіть за цих обставин Путін не ризикує масово озброїти місцеве населення. Значить, він йому не вірить, значить, він розуміє, що місцеве населення може цю зброю розвернути проти влади.
Піти в ліси.
Так, так. Оце, о, о, оце цікавезна історія, що він не ризикує формувати ополчення на місцях. Навіть із, здавалося б, декларативно таких вірних путінців, але він не ризикує цього робити. Тобто ситуація е, ну, такої тотальної недовіри між регіонами і центром, вона вилилась саме в підхід до людини зі зброєю. Згадаймо, що коли заходили добровольчі формування, ну, російський добровольчий корпус заходив на Брянщину,
Так.
навіть з місцевого населення не ризикнули зробити якісь там дружини, ну, добровольчі дружини для захисту кордону. Тобто не ризикували озброювати місцеве населення. Це значить, що вони прекрасно розуміють, що люди внутрішньо, коли побачать переваги української влади, а зараз Суджі люди бачать, що от, от в Суджі серед населення нема страху перед українськими військовими. Перед російськими військовими було більше страху. І це, це перевертає, це якраз виносить путіністам мізки. Вони не можуть зрозуміти, що місцеве населення не бачить у українських воїнах зла, ворога не бачить. Бачить, що це культурні люди, не грабують, допомагають, спілкуються. Тобто, ну, тепер питання, так би ми, ми ж починали до, з або штурму, або навчання. Ну, ця заява міністра, вона об'єктивна, вона пов'язана з тим, що е, війська, які займають територію певної країни, вони, по-перше, не змінюють місцеве законодавство. Вони повинні там приберігати судочинство, поліцію. Ну, поліція втекла. Тепер питання, якщо то українська військова поліція повинна на якийсь період, ну, там сформувати мережу, аби е, протистояти криміналізації.
Так. І це актуально.
Освіту, згідно міжнародного права, теж повинні, е, ну, Україна повинна забезпечити за правилами, ну, тієї території, в яку зайшли війська.
А от дивися, а от тут в мене є питання, а, а за якою програмою? Тому що, е, як ти кажеш, за українською ми не можемо, а російська програма, де є, скажімо, предмет історії, в якій українців немає, а на що нам це здалося?
Ну, справа в тому, що освіта, я думаю, що все-таки ми повинні наполягти на тому, щоб виключити із освіти історію, наприклад, необ'єктивну, ідеологізовану. Тобто є ж історія фактів, і цього достатньо. Якщо, ну, тут просто принциповий момент, колись свого часу Дві комісії історичних, українська і російська, пробували сформувати контент історичної освіти, який би задовольняв і Росію, і Україну. І Росія, врешті-решт, руйнувала ці всі домовленості, в якийсь момент вона відмовилася. У нас, до речі, критики на цей предмет було дуже багато, бо українці вважали, що Росія нав'яже свою модель. Хоча, ну, там, звичайно, були всякі толочки, але ну, я не думаю, що українські вчені так би просто віддали, ну, основні, основоположні речі історичних знань, які просто взяти і ідеологізувати на користь Росії, це, це була б дикість.
Так.
Про це, звичайно, їх би звинуватили всі навіть колеги по цеху. Тому, якщо в Росії це проканало, бо ну, Росія що, вони, вони, в них головний історик Патрушев, а другий це Путін. Це, це два історичних світила, абсолютно безграмотних. Так що і, і, і жоден гідний історик, який, ну, залишився в Росії, навіть рота не відкриє з, з приводу тої, скажімо, ахінеї, яку верзе Путін чи е, Патрушев.
Е, тобто, дивися, в чому є проблема? До першого жовтня часу не так багато. Тобто тут треба якісь невеликі корективи, так як ти кажеш, тобто ми повинні використовувати російські підручники чи якісь інші.
Ми нічого там вплинути не можемо, нам важливо організувати навчання хоча б силами тих педагогів, які залишилися, якщо там лишились ще діти. Бо е, я вважаю, головніше зобов'язання для України – це все-таки створення гуманітарних коридорів, щоб цивільне населення могло вийти з зони бойових дій. І якщо воно хоче потрапити до Росії, то створити можливість йому потрапити до Росії. Але сама Росія повинна організувати запити для, ну, до сусідніх з Україною країн, зокрема для Польщі, до Польщі, якщо вони хочуть, ну, е, перемістити цих людей до Калінінграда, чи до Латвії, якщо вони хочуть перемістити їх, ну, в Росію, чи до Естонії, ну, до, до країн, які мають кордон з Росією. До речі, Калінінград, е, якщо Польща пропускає в Калінінград, то вони могли б тоді е, спокійно е, літаками вивезти їх. Е, мені, ну, питання, чи можливо коридор на Білорусь для цих людей.
Ну, але це буде додаткова русифікація Білорусі. А от така чудова країна, яка має кордон з, з Росією, як Північна Корея. Може...
Білорусь прийняти, вона повинна передати Росії цих людей. Це, ну, звичайно, що зараз починається чергова, до речі, історія. Бо ми так ці заяви, але ми, ми е, до цих заяв е, не враховуємо, наприклад, привітання іранського режиму з Днем Незалежності України. Цинічно, по-скотськи, через те, де загинули у нас сотні людей, але іранський режим вітає Україну з Днем Незалежності. Так головне, що й Лукашенко вітає з Днем Незалежності України. Це, це, це ще більше скотство. Тобто він натякає, може, давайте, ну, цих росіян транзитуйте через Білорусь. А хіба ми можемо довіряти Лукашенку? Ні в якому випадку. Хоча там є, звичайно, контакти які спецслужби, і, і часом е, вікно на кордоні часом підпрацьовує, так би мовити, до українсько-білоруському. Але загалом стосунки з лукашенківським режимом, ну, жодного шансу на те, щоб продемонструвати цивілізоване обличчя Лукашенку, Україна не дасть. Він уже, так би мовити, повністю розчинений в Путіні, і хай, хай сидить разом з Путіним на лаві підсудних в Гаазі.
Тобто ми все-таки спостерігаємо за цією ситуацією до першого жовтня. Сподіваємося, що до того часу територія, звільнена від російського режиму, буде більшою. Але тоді питання, а
Друге, мені, от мені цікаво, бо все-таки інтенсивність відвідування і Суджі, і околиць е, іноземними журналістами зростає. Тобто, очевидно, що зараз для населення оцих відвойованих територій є дуже складний момент. Вони починають усвідомлювати, що від української зброї вони не загинуть. Загинути вони можуть тільки від російської зброї. Оце, оце питання. І причому, якщо Росія, росіяни їх виб'ють, то решта населення Росії буде кричати «правильно зробили». Оцей момент людоїдський, він, по суті, остаточно поставить хрест на, ну, не лише на Путіні, бо росіяни, вони ж дуже схильні завжди делегувати свою вину, провину за, за злочини на когось іншого. От в них є Путін, якщо Путін пропаде, то у всьому буде винен Путін, а ми нічого не, ми люди маленькі, від нас нічого не зависить. Ні. Покуту нестиме все населення Російської Федерації.
От дивися, от є, ну ти його повинен знати, дуже чудовий депутат Верховної Ради Соболєв, який, як з'ясувалося, сам уродженець Суджі там провів своє дитинство. Ну і Павло Клімкін, який в Курську провів перші два місяці свого життя, який він пам'ятає не точно, <laughs> так би мовити. <clears throat> Виходить, що якщо мешканців Курщини і Суджі, зокрема, поставити в нормальні умови, то з них виростають нормальні українські патріоти, навіть депутати Верховної Ради.
А нормальний, справа в тому, і на Білгородщині, там же є, є підпілля, до речі, українське. Там є українське підпілля, хто б, хто б що не казав, чому, чому там Ф С Б е, так рисачило, але так і не змогло. Там є організований опір на Білгородщині, зокрема, і на Курщині, і на Брянщині. Ну, він, ясно, що це не, не тисячні партизанські загони в стилі Другої світової війни, але організований опір є. Загалом по території Росії організований дуже великий опір. Ми, ми цього просто не, не до, ну, скажімо так, ми, я б сказав, що ну, системно ніколи не розглядали ці дії.
Недооцінюємо.
А коли це все системно проаналізувати, то ефект від дії надзвичайно величезний. Надзвичайно просто. Тут мені друзі недавно розповіли історію, що навіть на Сахаліні, на військовому об'єкті недавно трапилась бадабум. На Сахаліні. Така от історія. Про це, звичайно, ніхто не, не говорить, але нібито в японських медіа була підсвітка цієї події.
Так, отже, нагадую, моїм співрозмовником був політолог Володимир Цибулько. Ми сьогодні обговорили багато дуже важливих новин, які є попри літню пору. Ну, літо вже завершується, маємо передостанній тиждень літа. <clears throat> От, тим не менше, це є події, які впливають на наше життя, на життя світу. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобаєчку, прокоментуйте, що ви про це думаєте. Підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, їх є два: Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Підтримайте канали за можливості донатом, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу.
Це дуже принципово, бо ми розвиваємо український сегмент. Український сегмент.
Так.
Я коли оце дивлюся, як нібито такі патріотично орієнтовані канали тягнуть так званих хороших русських, і, і, і ну, ну от я не розумію цього. Те, що, те, що ці верзуть, це постійне, постійне введення в оману. Тобто, ну, як баєчки це гарно, але як е, об'єктивний аналіз, це ніякий не об'єктивний аналіз. Тому краще дивіться українське, слухайте українських аналітиків, вони живуть серед вас, і якщо вони будуть брехати, їм буде дуже соромно. І найголовніше, що вам буде можливість плюнути їм в обличчя за брехню.
Так. Е, е, отже, все буде Україна. Дякую.